Поговоримо про колекторні шафи. Зазвичай в них монтується е, комунікація опалення, як правило, це колектори та змішувальні вузли теплої підлоги. Для прикладу розглянемо колекторну шафу внутрішнього монтажу від українського виробника А С Г. Шафи такого типу монтуються в товщу будівельних конструкцій, при цьому економлячи простір самого приміщення. Колектори та іншу арматуру, що знаходиться всередині шафи, дуже легко обслуговувати. Плюс вони там захищені від будь-яких зовнішніх впливів. І перше, на що варто звернути увагу, це упаковка. Адже, щоб потрапити на об'єкт, ця шафа має подолати шлях від заводу і при цьому зберегти ідеальний зовнішній вигляд та форму. Тому ця шафа має три захисних шари. Перший – це зовнішня плівка, якою вкрита вся шафа, картонні кутики, картонні пласти та картонна фальшпанель. До речі, нею можна закрити вже змонтований колектор, щоб на нього не потрапляв будівельний пил та бруд до завершення робіт. І третій рівень захисту – це захисна плівка на дверцятах з рамкою. Вона захищає поверхню від механічних пошкоджень і, в принципі, її можна зняти вже по завершенні всіх робіт в самому кінці. Про фішки конструкції шафи А С Г дивіться в другій частині цього відео.